Друзі, всім привіт! Ви на каналі Астрофеномен, і сьогодні до нас завітав Каїн Крамер. Будемо з вами розмовляти на магічні запитання, які молодим практикам буде досить корисно послухати. Отож, підписуйтесь на нас, ставте лайк і, звісно ж, ваші запитання, адже в наступних ефірах залюбки дамо відповідь на найцікавіші питання.
Вітаємо вас на нашому каналі, раді вас бачити. І, власне, пропоную розпочати із такого досить незвичайного питання, чи поєднуються між собою алкоголь та заняття магією.
Так, чи поєднується алкоголь і заняття магією? В принципі, да, тому що давайте так, давайте по, по чесноку і так далі. Д- е, Більша половина тих, хто займається якимись практиками, вони потребляють алкоголь, тому що що? Тому що я зараз не захищаю алкоголь як таковий, я вам розказую, що відбувається. Алкоголь дуже прекрасно заземляє. Дуже прекрасно заземляє. Я інколи перед чистками деякими, якщо мій клієнт нормально ставиться до алкоголю, я даю там буквально грамуліків п'ятдесят для того, щоб людина розслабилася, на, щоб їй було, по-перше, спокійніше, по-друге, так мені працювати буде легше. Це не при всіх чистках, це при деяких. І людині буде простіше, скажімо так, ну, тому що, давайте так, неізвісність вона пугає, люди, коли приходять, вони всі зажаті, вони всі такі, о боже, зараз буде щось відбуватися і так далі. От, а алкоголь, в принципі, в своєму деяким людям може допомагати більше бачити, тому що під деякою дозою алкоголя, не тоді, коли ви в щі і в сопільку, да, а, от, тоді, ем, значиться, наші, м, щас скажу правильно, наші інстинкти захисту і наші рамки, плюс критичне мислення трошечки-трошечки відходить на задній план. І тоді е, деякі люди можуть краще бачити, краще відчувати, краще щось, скажімо так, ну не чути, це скоріше бачити та відчувати, все-таки, да. Хтось краще під там п'ятдесят грамуліків гадає на таро, наприклад. Ну, це, це не я. Я коли вип'ю, я, в принципі, нічого не бачу. У мене все занавіс, все, спектакль окончен, до свидання. Тому, в принципі, давайте так, в алкоголі немає нічого поганого, але тут важлива доза, яку ви приймаєте для ваших практик і так далі. Навіть давайте а, візьмемо, ну, всі люблять поєднувати, але це то, на що рівнятися не стоїть, тому що це зовсім інша традиція. Є такі ритуали і практики, як вуду, худу. У нас вообще, в принципі, все, що, все, що туди, в ту сторону, воно там і під галюциногенами, під всім, всім цим, але давайте так, це їхнє, це не стиль наше. От, поэтому, в принципі, в принципі, нічого поганого не бачу. Головне доза, головне, скажімо так, поняття того, що ви не можете приймати когось під совершенно ужасним там состоянием і так далі, тому що що це буде за робота, в принципі, своєму якось не комільфо.
От, а так, нічого поганого в тому не бачу. Єдине, що тут треба ще подумати, якщо ви працюєте не, не тільки на своїй силі, а працюєте з зовнішньою силою, то есть з залученням божества, якихось сущностей і так далі. Отут от треба дуже-дуже хорошо думати, наскільки можна собі дозволити в якомусь навіть трошки підпитому стані йти до зовнішньої сили. Ну тут уже починається да, але. А, от. Поэтому нічого поганого нема, поки це все більш-менш контрольовано і наскільки ви впевнений практик і з якою силою ви співпрацюєте.
Дякую вам, дуже вичерпна відповідь. Як зрозуміти людині про те, що в неї дійсно є досить потужна сила та досить сильна енергетика?
Ну, давайте так, воно в, в більшості чи в меншості є у кожної людини. Я ще раз повторюю триста п'ятдесят другий раз, навірно, вже, що людина – це більше, ніж шкіра, кістки та задорні очі, але нас сумні останнім часом очі, да, вже декілька років. От, людина, в принципі, свому, як вербальна, так і невербальна, і, ну, коротше, ми достатньо розвинені, і в нас є всі ем, шанси навіть розвинути в собі якісь е, такі, давайте скажемо, не то щоб сверхспособності, сверхздібності, а, а скоріше сенситивні штуки, да? Плюс це все є а, психофізичними властивостями нашого організму. Про що зберу мислі докупи і скажу вам. В кожного здебільшого воно розвинуте, в когось е, може залежати, до речі, проявлення здібностей може залежати від того, який типаж ви людини і як вам краще сприймати інформацію, і сприймати, і транслювати. Люди в нас аудіали, візуали, е, сенситиви. Аудіали, візуали, сенситиви і, по-моєму, ще хтось є. Вже забув. І, в общем-то, в когось аудіально, то є сила слова, в когось сенситивно відчуття, почуття і е, ця, як її там, ой, інтуїція. А от хто-то візуал, той вже сприймає картинками, видіннями і сприймає этот. А, до аудіалів ще е, яснослух відноситься, вот, і до сенситивів яснознання. А вот, а до, а, в общем-то, візуалів це у нас бачення картинок, це в нас психометрія, це в нас яснобачення і так далі. У когось може бути розвинене щось одно, в когось може бути декілька, і, в принципі, от, от воно так працює. Як зрозуміти, чи є воно у вас? Ну, давайте так, воно буде зрозуміло. Тут я люблю говорити, знаєте, таке клішоване, клішовану штуку, якщо у вас є ті здібності, у вас питань нема, тому що ви думаєте, що з вами щось не так. От.
А, тобто перевіритись би хорошо би було, конечно, но, з другої сторони, може, це воно і є. Плюс люди з сильною енергетикою. Люди з, до людей з сильною енергетикою частіше за все липнуть оці всі, знаєте, покинуті, брошені, недолюблені, а, вот, е, і, і так далі. Тобто до людей з сильною енергетикою липнуть слабкі люди. Для чого? Для того, щоб підживитися, зарядитися, получить якийсь там, не знаю, пинок под зад і все таке. А, грубо говорю, некрасиво, но для того, щоб ви розуміли, гіпертрофовано скоріше. От, люди з сильною енергетикою, а вони видні. Тобто в людину з сильною енергетикою ви будете бачити. Тобто проходить людина, і ва-, і вам, от, я не знаю, на-, а, це знову ж таки, да, наша невербальщина, скажімо так. Тобто проходить людина, і ви розумієте, о, оце воно, оце характерний стержень. Тобто сильних духом людей, і не тільки духом енергетично, їх видно і чутно.
Каїне, розкажіть, будь ласка, як розвивати здібності, якщо людина, так як ви говорите, розуміє, що з нею щось не так?
А розвивати здібності, давайте так, всі здібності, а, розвиваються в ігровій формі по суті своїй. Тобто, а, якщо ми говоримо, от, от рядова людина, в якої немає де взяти тих клієнтів і, значиться, нагородити їм з три короба, либо людина боїться ошибатися, є такі люди, да? Людина боїться це проявити, все тренується в ігровій формі. Тобто, наприклад, ви берете якусь річ або невідомої вам людини, або відомої людини, і тут в залежності від того, знову ж таки, аудіал, ви візуали чи сенситив. Да, є купа упражнений на развитие чувствительности рук, вашої, а, цієї, як її там, ам, інтуїції, все забуваю, як вона називається, вашої інтуїції, ваших відчуттів та почуттів, плюс і яснознання. Якщо ви візуал, наприклад, ви бачите видіннями, то тут уже е, гуглите, як е, цю, розвивати психометрію, як розвивати яснобачення, де знаходиться той внутрішній екран і які способи є отримання тої картинки, тому що не всі бачать внутрішнім екраном. Хтось бачить як кіно, хтось бачить від першої особи, хтось бачить від другої, хтось вообще від третьої. Як тренувати астральний зір? А от, якщо ви аудіал, ну, аудіалом, до речі, саме, саме складніше – це тренування сили слова. Сила слова тренується з силою волі. Тобто вам, щоб натренувати одно, треба спочатку натренувати інше, потім з натренованої сили волі приступати до тренування сили слова, і яснослух розвивається дуже-дуже, до речі, тяжко. А от, але це все ігрова форма.
Дуже цікаво. А, у нас вже розпочався сезон цвітіння, власне, щось вже й доцвітає. Багато хто для виготовлення а, свічок програмних почав там збирати якісь рослини і так далі. Але, власне, якщо ми говоримо саме про людей, які безпосередньо займаються там збором трав, хтось говорить про те, що це знахарі, хтось говорить про те, що це цілителі, а саме безпосередньо ті, хто спеціалізується на травах. А як їх розрізняти, в чому різниця загалом між знахарями і цілителями?
Ну, давайте так, на мою думку і моє бачення. Знахарство – це, в принципі, свому знання як, ем, як такі. Тобто знахарство – це в нас як сварить, що сварить, состави і так далі, тому подобне. Да, вони, вони можна їх називати цілителями. Давайте так, цілителями я біль до цілителей я відношу тих людей, які лікують біоенергетично. Тобто, коли людина своїми руцями, потоками енергії вас лікує. Ну, это вообще, конечно, опасные люди, честно говоря. Я, это надо быть, ну, это ж надо быть, наверное, очень, не очень здравым трошечки в голові, тому що таке не лікування, це вообще ця вся справа, вона підсудна. Працювання зі здоров'ям – це все дуже підсудне діло і, ну, не знаю, а це або від великого ума, або не знаю. Совміщать з, там, наприклад, ви е, відвідуєте лікаря, ви лікуєтесь і совміщать з енергопрактиками, да, конечно. Но, опять-таки, не при всіх діагнозах дуже класно накачувати людину енергією, тому що деякі м, ці ж самі, як їх там, діагнози, можуть піти вообще в обратную і начать прогрессировать. Тобто, это такая тонкая грань, на самом деле, это такие танцы на льду, в которых можна просто провалитися і звести людинку більше до цього. Але от якщо відповідати на питання, знахарі – це ті, хто знають снадоб'я, зелья, рецепти, т т т п, от це знахарство. Ті, хто цілителі, це енергія, біоенергія, рейки і так далі, тому подобне. А от це цілителі.
Дякую вам, пане Каїне. Які трави можна вважати лікувальними?
По суті, всі. Давайте так. Все, що аптечне, в принципі, воно більш-менш. Але ви самі повинні розуміти, що в принципі, то, що лікує, може вас і угробить. Да? Знову повертаюся до дози. А все головне в дозі. Тому що ті самі мухомори, да? Хтось їх їсть, кайфує і все прекрасно людини, хтось з'їв і все, поминай, як звали. Люди, сходьтеся, понімаєте? От. Поэтому до всього ставимося достатньо серйозно, до всього ставимося як би це серйозно із вивченням інформації, тому що та же сама полинь, вона багато де все-таки використовується, да, в лікувальних властивостях, і також від неї можна, ну, в лучшому випадку зловити галюни, в худшому випадку почистити себе так, що ви зчистите себе з землі цієї, о, із цього життя. От, поэтому е, тут скоріше не питання до самих, самих трав, тут питання до е, дози все-таки, тому що отрутою можна і, і злічити. А от, поэтому тут скоріше розбиратися більше і, скажімо так, аптечні трави – це то, що, то, що, в принципі, можна використовувати, але обережно.
Дякую щиро вам. А чи існують якісь правила магії, про які варто все ж таки знати, якщо людина вирішила все ж таки займатися практикою, ну, скажімо так, не наробити собі лиха?
Писаних правил магії немає. Щас ми, щас можуть прийти, наліпітати і так далі, там подобне, боже, боже, викатить отакі списки, значить, це правил, або ті, хто вообще не відноситься до магії, бо вони ж все знають, понімаєте, або ті, хто тільки но в ту магію в, в, вліпився і буде мені писати про віканські правила, кимось написані. Немає, в принципі, навіть правило, яке ви можете зараз мені написати, не навреди, не навреди – це ваше, це не наше. Це ваше християнське, скоріше, а не наше. Правил, писаних правил магії нема. Ви, давайте так, ви можете творити що це за, все, що завгодно, але ви ж потім будете і мотати це все. Тобто, ну, відповідати за це все. Поэтому тут, скоріше все, все определяється практикуючою единицею, скажімо так, да, практикуючою людиною. Наприклад, я не люблю дивитися, якщо в мене там... Тобто, в мене є правило, я не роблю приворотів, і я їх не буду робити. Тобто, це моє правило, да? Я не хочу, по-перше, по-друге, моє мировоззрение, тобто, до чого веду? До того, що правила людиною, условні правила, скоріш, свої установи і свої принципи роботи, вони определяються практикуючим чоловіком со временем. Тобто я, наприклад, не роблю привороти, тому що, ну, в моєї, в моєму мировоззрении, ну, це, ну, що попало. Це, по-перше, сурогат любві, я розказував, да, це сурогат любові, це, по-перше, по-друге, насильно мил не будеш, по-третє, а нафіг воно треба, в принципі, свому, відчепіться від тої любові, най вона буде, хоч вона буде щирою і а, по вашим соображенням. А, вот, тобто, от такі от штуки, вони приходять з часом. Правил, як правил, їх немає. Да, є така штука, як не змішуй егрегори, тому що трісне, да? Але це знову ж таки не правило. До цього все одно ти приходиш рано чи пізно, тому що або вже тріснуло, або ти десь прочитав, тебе застережили, ти такий, ладно, прийму это к сведению. А правил, правил писаних їх нема.
Дякую вам, пане Каїне. А, власне, раніше дуже багато хто говорив ляльки вуду, зараз також ще з'явився новий термін, або, можливо, просто його раніше не використовували, ляльки-вольти. В чому їх відмінність?
Вальти із вуду не особливо мають що-то спільне, і лялька вуду на самом деле не виглядає та, як, так, як вольт. А вот, энвальтирование это больше називали. А, ще раз задайте питаннячко, бо я загубив питаннячко в голові.
Так, звісно, у чому різниця між ляльками вуду та, безпосеред... та безпосередньо вольтами? Яка в кожного іде місія ключова?
Я ви- чесно скажу, я знаю точно, що вони відрізняються, але єдине, я не знаю, куди направлена вуду лялька. Чи то вони, е, м, не буду брехати, чесно, не, з- не знаю. Знаю точно, що відрізняються, і дивився про це якусь і програму, передачу, і навіть розмовляв з практикуючими в цій стезі, знаю, що від, е, отлічаються. Енвальтірування, воно більше якраз таки і показує той момент, коли ми ко- колем ляльку тими голками, і воно, е, ну, звісно, воно не відбувається зразу з людиною, що, знаєте, ви відірвали руку, дивитеся, в неї рука просто відірвана вже там валяється. Знаєте, такого, кстати, к сожалению, немає. От, але тим не менш, лялька енвальтірування, вольт, да, вона підв'язується під людину е, або біоматеріалом, або замовляннями, лясім-трясім, робляться канали і так далі. І то, що ви робите з лялькою, по суті, відбувається з людиною, але не в тому випадку, що прям як під копірку. Тобто ви е, там людині, не знаю, накалуєте якусь печінку, да, людина через час може захворіти якраз таки там захворюванням печінки. А, вот, оце, вот это енвальтирование. Про ляльку вуду, на жаль, не розкажу, бо не знаю, на що вона направлена, але точно не на це.
Тоді рухаємось далі. І яким буде червень для України та українців? Можливо, ви відчуваєте на тонкому плані про те, що будуть якісь хороші нарешті новини, обмін полонених, звільнення якихось територій, можливо, там буде щось відбуватись, якісь катаклізми та колапси в Росії, ми будемо також цьому радіти.
Ну, я особливо не ходжу за- по каналам в такому ключі, я вже трошки переформатувався, чому я дуже радий. А, по-перше, давайте так, саміт миру нам принесе деякі новини хороші, не скажу, що все буде понятно і все буде прям вот-вот все, але я думаю, що якісь ключові точки і ключові питання він вирішить і щось буде більш зрозуміло. Це по-перше.
А, по-друге, обмін полоненими. Обмін полоненими в нас ще досі падає. В мене падав останній раз, це десь було два тижні назад, протягом двох місяців. А, має бути обмін, але, ну, ми знаємо з вами, як рашка все любить зірвати, попортить, не знаю, там, обидеться і так далі. По, а, по фронту о, в нас готується якась операція а, нашими ГУР, я так розумію, це перше, що скажу. Друге, будьте обережні, область Сум, тому що над вами така надвисша загроза, вона наразі не дуже прям щоби аж, але тим не менш, що-то там тучі над вами згущаються, так сказати. Вот, і в принципі все. Поки що таких ключових гарних новин, ну, поки їх, на жаль, нема. Але добре, що нема і дуже, дуже якихось поганих. Ну, а на Росії, на Росії палати більше буде, звісно, ну, без, там, без проблем.
Ну, це не